Всім привіт! Як знають мої глядачі, я люблю знаходити нові рослини, а ось в Фінляндії мені попадаються постійно якісь нові ягоди. Подивіться, будь ласка, на листя. Листя як, я навіть не знаю, воно махрове, шершаве, як у чорної смородини, тільки гігантське. Листя гігантської чорної смородини. А ягоди, а ягоди схожі на малину. Малину, яка тут уже засохла і, і яку ніхто не збира. Ось такі незвичайні ягоди. А ось такі в неї незвичайні квіти. Хто знає, що це за рослина, пишіть в коментарях. Починається дощ, треба вже тікати.